Доброго вечора. Ну що, коротке відео з beauty-відьмою, так? Я вирішила так назвати цю рубрику. Сьогодні хочу розказати про гіалуронові наші флюїди. Зараз збираюся мити голову, боже, так світиться, прям, прям блиск. А, сьогодні буду мити голову, тому що завтра зйомка, дуже важливий такий день, але не про те. І ще раз розказую про ці гіалуронові флюїди. Чому? Бо ви просите, і я вам розповідаю їх фішки, і плюси, і мінуси. Мінуси те, теж є. В чому їх мінус? Тут дійсно чотири Д гіалуронова кислота, тут насичені амінокислоти, вітаміни і амінокомплекс для волосся. Е, і коли ви змащуєте волосся, його не треба змивати, то воно таке, знаєте, трішечки як липке, важкувате. Коли ви тільки змащуєте, вам здається, боже, а що це я на волосся змащую, воно буде брудним. Але це тільки здається, як тільки волосся трішечки підсихає, бачите, воно ось, ось такий має вигляд, як гельчик. І як тільки воно підсихає, воно стає легким, розсипчатим, чистеньким, все добре, але волосина стає дійсно насичена. Вона не просто змащується, як знаєте, є такі незмивні креми після миття голови, які просто кератином або силіконом обволокують волосинку, і вона блищить. Цей засіб, ось є жіночий, ось є чоловічий. Різниця тільки у ароматі і упаковці. Тобто, в принципі, суть та сама. Так от, цей продукт, він дійсно проникає вглиб волосини, він її насичує, він її нагодовує, він її зволожує максимально, насищає цією вологою, насищає цими вітамінами. Ці продукти, ці активи, вони проникають вглиб волосини, і потім, коли ви її підсушуєте або вкладаєте, все, вона знову стає чистенькою, гладенькою, дуже гарно переливається, але вона дійсно оздоровлюється, з, як то кажуть, з внутрішньої сторони також, не тільки плівочка зверху, а ще й з внутрішньої сторони. Єдине, що в мене ще із плюсів, є лайфхак. Ви можете взяти цей продукт, ось я візьму чоловічий, так, бачите, він такий досить густенький. Ви можете цей продукт розбавляти водою. Просто розбавляти водою. От коли у вас, наприклад, буде ось так його, да, то просто додайте дистилірованої води і їм користуйтесь. Тобто, якщо він буде трішечки рідкіший, нічого страшного в цьому немає. Мені навіть зручніше, коли він рідший. Звичайно, мене мій технолог за такі лайфхаки сварить, але це дійсно працює, я з вами ділюся е, по-чесному. Я повернулася до вас з помитою головою і зараз просто наглядно покажу, що я роблю.
До речі, в мене татуаж. Хто б запитував, зараз дуже засвічує, це татуаж, тому мені дуже зручно. А, так, жіночий, ще раз повторюю, їх код, е, жіночий варіант H вісімнадцять, тут двісті мілілітрів, і аромат такий, знаєте, квітковий, ніжний, а це чоловічий, його код М двадцять чотири. І аромат такої, знаєте, ошервуд, такий, е, так, такої деревини з опіумом. Мені, якщо чесно, аромат цього подобається більше. Текстури в них майже однакові. У чоловіків трішечки густіша, тому що оцей продукт у чоловіків ще, поля-, ще слугує як е, стайлер. І е, на прикладі мого чоловіка він його прям втирає у шкіру голови, і в нього дійсно покращується е, зріст, е, ріст волосся. В нього густіше ростуть волосинки на голові. Е, це дійсно як гіалуронова е, сиворотка дуже класної лікувальної дії для волосся і для шкіри голови навіть. Я не дуже люблю її наносити на шкіру голови, тому що ту-ту-ту-ту по дереву постукаю, воно в мене росте як дурне, слава Богу. Але якщо в когось така проблема з дівчаток є, то можете навіть повтирати трішечки, краще потім змити і вже намастити. Ця формула, ось ця формула розроблялась нами саме так, щоб вона максимально ефективно і максимально концентровано а, втягнулася у волосся, у вашу волосинку. Не лишилася знаружи, знаєте, такою, я ж кажу, плівочкою просто заутюженою, а вона щоб дійсно туди проникла, щоб дійсно її компоненти е, всмокталися в волосся. Беру жіночий. Ось вона така гелева, розтираю і втираю. Я після миття помила просто шампунем каоліновим нашим з лавандою, дуже люблю, або міноксиділовим дуже люблю. Просто помила шампунем і навіть не брала кондиціонер, і одразу беру оцей флюїд, а він не змивається. Це ще, до речі, один із плюсів його в тому, що він е, економить вам час. Якщо ви дуже спішите, то ви помили волосся і вам не треба ходити з маскою, ви одразу нанесли цей продукт. Він дуже класно укладає форму. В мене волосся взагалі воно дике, воно отаке, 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 і коли воно висихає, воно пористе слегка. Після цього засобу, після цих засобів у вас навіть укладки ваші будуть набагато е, крутіше е, триматися і е, ну, набагато легше буде волосся приборкати. Все, усім гарного вечора. Пишіть відгуки, я буду дуже щаслива, коли а, вас, задоволених красунь, буде ставати ще більше і більше. Гарного вечора. Ваша beauty-відьма.